Товариство, всім привіт! Вітаю на моєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео про BitTrade Liquidity Staking. Що це за інструмент, як він працює, давайте поговоримо. Для тих е, учасників нашої спільноти, хто вже давно з нами, ви пам'ятаєте, що він працював до цього. Е, була можливість відкривати контракти по стейкінгу на п'ять років, на чотири, на три, здається, і на один рік. Ось, е, стейкінг завершив свою роботу, і ми думали, що він більше не запрацює, але його е, перезапустила компанія BitTrade, сервіс BitTrade. І в цьому відео більш детальніше я розкажу, чому, на мою думку, відбувся перезапуск, для чого він потрібен. Ми поговоримо про дохідність цього інструменту, порахуємо все на математиці. Ну, як зазвичай, по перспективах, по можливим дохідностям також по математиці пройдемось. Я розкажу нюанси цього сервісу, чому вигідніше е, заключати контракти B L S, ніж просто купувати BitBon. Навіть якщо ви хочете там на короткострок зіграти, да, і потім ту частину бітбонів, яку ви купили, наприклад, через півроку продати. Ось, дочекавшись запуску там основних сервісів. Переходимо до безпосередньо сервісу BitTrade. Після оновлення у нас, як ми пам'ятаємо, зникла можливість купівлі біт провайдингу, начебто, да, але це просто пакет. Тобто як пакет він зник, але ви можете купити BitBon напряму для провайдингу через QuickBot. Заходите, сто доларів, наприклад, обираєте спосіб оплати, або основний баланс, або ваучер, якщо, наприклад, ви в моїй команді, я можу вам за гривню згенерувати ваучер, і ви без комісії поповните собі рахунок і зробите інвестицію. І купуєте, а далі все по стандарту вивести, на One space собі виводите, підключаєте до провайдингу. Так можна робити. Але провайдинг зараз він не є таким дохідним, тобто там без пулу п'ять відсотків, якщо ви пам'ятаєте. Навіть якщо пул будувати, це двадцять-двадцять один відсоток. Давайте подивимось, скільки зараз дає у нас B L S стейкінг оновлений і які там умови. Якщо ви пам'ятаєте, у нас ще є інструмент тимчасовий, це акція сто двадцять, сто двадцять годин E R B B. Там дохідність від тридцяти шести до двадцяти двох відсотків буде, але вона там не буде річною, скоріш за все, цей сервіс, ну, сама акція завершиться раніше, тобто <clears throat> буде тривати менше року. Ось тому фактична дохідність вона може бути меншою. А от BitTrade Liquidity Staking – це варіант для тих, хто на довгосрок. У вас з'являється знову можливість заключити контракт на довгосрок по, з хорошою дохідністю. Якщо навіть на короткострок, я зараз детальніше розповім. BitTrade Liquidity Staking тепер можна заключати контракти від десяти доларів. Тобто раніше, ви пам'ятаєте, можна було від тисячі доларів мінімум. І ви зможете отримати п'ятдесят вісім відсотків річних, ну точніше не річних, а за півтора року. Бачите? Контракт на півтора року. Давайте поставимо тут тисячу доларів умовно. Тобто ви можете і навіть десять заключити на десять доларів контракт, і він буде працювати. Ставимо тисячу доларів, щоб так цифри були поприємніше.
Ось, і що ми бачимо? Контракт ми заключаємо на півтора роки. Комісія сервісу один відсоток. Розрахункова ціна купівлі BitBon долар вісімдесят два. Зверніть на це увагу, будь ласка. Комісія сервісу, бачимо, десять доларів, річна дохідність тридцять вісім і шість. Тобто річна у нас тридцять вісім і шість. Згадуємо е, акцію сто двадцять годин, там максимально тридцять шість, тут уже більше. Загальна дохідність за півтора року буде п'ятдесят вісім відсотків. Тобто на тисячу доларів ми купуємо по розрахунковій ціні е, так, кількість одиниць BitBon у контракті п'ятсот сорок три бітбона. Тобто ви зараз можете купити п'ятсот сорок три бітбона. Дохід в одиницях ви отримуєте триста п'ятнадцять бітбонів через півтора року додатково. Тобто підсумкова вартість, зрозуміло, вісімсот п'ятдесят дев'ять сорок шість бітбонів. Куди ці бітбони підуть після того, як контракт закриється? Задавали мені питання. Ці бітбони після закриття контракту нараховуються вам сюди, на основний баланс. І далі ви вже або підключаєте до інших сервісів, або продаєте, або виводите на One space і підключаєте до провайдингу, використовуєте сервіси, які запустяться через півтора року. Це у нас MetaStudio по токенізації документів, це у нас е- запустяться регіональні оператори, документообіг, зрозуміло. Щось іще забув. А, запрацює Commerce Bond, це токенізовані грошові кошти. На One space можна буде з Монобанку оцифрувати право на гроші і користуватися, розпоряджатися цим правом в One space, там, робити оплати і так далі, вести підприємницьку діяльність. Коротше, доволі крутий сервіс, він, як мінімум, цей сервіс буде дуже сильно стимулювати, на мій погляд, попит на програмне забезпечення BitBon, тому що комісії в бітбонах, все в бітбонах оплачується. Для того, щоб отримати доступ, пам'ятаєте, до функціональних можливостей інфраструктури на базі блокчейну, блокчейну, на базі правової там токенізації, да, нам потрібен токен. Але не про це. Що ми бачимо? У нас яка є ситуація з позиції от, інвестора? Ви можете купити BitBon в розділі QuickBot. Давайте подивимося, яка тут ціна. Один BitBon вам зараз обійдеться в два долари дев'ятнадцять центів. Ось, звернули увагу. А якщо ми перейдемо в розділ BitTrade Liquidity Staking, то у нас тут зовсім інша ціна. тисячу доларів, там два дев'ятнадцять, а тут долар вісімдесят два. Тобто тут вигідніше. Давайте звернемо свою увагу на правила та умови користування цим сервісом. Я все читати не буду, почитаю тільки основну інформацію. Період дії контракту півтора року, мінімальна сума десять доларів, максимальна сто тисяч доларів. Е, важливо, значення ціни купівлі одиниць BitBon у межах відкриття контракту B L S розраховується на підставі середньозваженої ціни здійснених правочинів, тобто угод, у сервісі TradeBox за останні сімдесят дві години, але не може бути нижчим, ніж півтора долари. Оце важливо.
Ось. Що це означає? Простими словами, у нас є розділ ось TradeBox, тут відбуваються угоди, правочини, це тобто угоди. І <clears throat> B L S-контракти відкриваються по середній ціні за останні сімдесят дві години. Тобто у нас за сі-, останні сімдесят дві години була якась проторговочка, тобто ціна піднімалася ось від, дивіться, е, умовно там, давайте чотирнадцяте, е, від один і сім, один і шість до двох. От середнє значення, по такому середньому значенню цієї ціни ви і будете відкривати, е, контракти B L S. Тобто, е, дешевше, ніж фактично, якби ви купували на, е, біржі просто, ну, через стакан, да, через QuickBot зайшли, купили, у вас ціна два дев'ятнадцять. Зайшли, заключили контракт, у вас ціна зараз один і вісім. Да? Ось. Е, і що нам говорить математика? Якщо ми на тисячу доларів зараз купуємо BitBon, е, розділити на два дев'ятнадцять, ми отримуємо на провайдинг, який дає п'ять відсотків річних, ми отримуємо чотириста п'ятдесят шість бітбонів. чотириста п'ятдесят шість. Це якщо ми зайшли, купили через QuickBot. Якщо ми зайшли, купили, е, заключили контракт, навіть там на десять доларів, неважливо, цих контрактів, до речі, можна заключати безліч, скільки ви хочете. Ось. Е, якщо ми заключаємо контракт, ми отримуємо, ми купуємо уже не чотириста п'ятдесят шість бітбонів, а дивіться, в контракті у вас п'ятсот сорок три бітбони. От, ми віднімаємо п'ятсот сорок три. На вісімдесят шість токенів ви отримуєте більше, якщо ви заключаєте контракт. Круто, круто. Якщо ви дочекаєтесь, е, з, до-, дочекаєтесь, коли контракт завершить свою роботу, через півтора року ви отримуєте ще зверху п'ятдесят вісім відсотків, вісімсот п'ятдесят дев'ять токенів. І у вас на вашу тисячу, е, доларів, е, вийде вісімсот п'ятдесят дев'ять токенів, це у нас середня ціна приблизно там долар і п'ятнадцять центів. Давайте порахуємо. Тисячу розділити на вісімсот п'ятдесят дев'ять. Долар і шістнадцять центів середня ціна. Це взагалі шикарно. М, от в мене середня ціна, е, взагалі там два і три. Тобто в мене є контракти і по три долари я заключав, коли була ціна, і по п'ять. Тому середня ціна, ну і нижче там трошки купував, бувало. Тому середня ціна у мене два і три. У вас може бути долар шістнадцять центів, це взагалі шикардос. Ось, е, тому що ми маємо? Ми маємо три варіанти, як придбати BitBon. Перший. Купити BitBon через сервіс QuickBot, але ва-, у вас вийде чотириста п'ятдесят шість, да, токенів. Купити його через BitTrade Liquidity Staking, у вас отрим-, ви отримаєте п'ятсот сорок три долари, і ви можете цей контракт через півроку без комісії розірвати договір. Тому що, дивіться, гортаємо вниз і п-, і читаємо. Якщо минуло більш ніж, е, півроку, сто вісімдесят днів з моменту відкриття контракту B L S, то з фонду сервісу на основний баланс користувача переказуються одиниці у кількості, що була придбана в момент відкриття контракту. Якщо минуло менше ста вісімдесяти днів, тобто півроку, то у вас буде комісія тридцять відсотків від капіталу в бітбоні, плюс двадцять вісім днів ви не зможете заключати контракти. Це важливо, якщо ви його розірвете, у вас достроково, да, Раніше, ніж сто вісімдесят днів. Мінус тридцять відсотків комісія і двадцять вісім днів не зможете заключати. Ось, тому у вас є варіант. Якщо навіть ви купуєте BitBon для спекуляцій, все одно я рекомендую робити це через, через стейкінг. Чому? Тому що якраз оці півроку, рік, півтора максимум, да, потрібно для того, щоб реалізувати всі е, сервіси. Тобто я не маю, не бачу сенсу зараз просто купувати BitBon, щоб там через місяць його продати. Ну, можливо, там ціна підросте, да, в районі п'яти доларів буде чим через місяць, умовно. <clears throat> Але е, ну, це не та історія, яку ми всі очікуємо. Якщо ви розумієте, що таке система BitBon, що це за інфраструктура, що це за сервіси, то як мінімум півроку я рекомендую чекати. І у вас ці півроку є. Ви робите інвестицію, ви купуєте BitBon дешевше, ніж на біржі. На біржі два дев'ятнадцять, тут долар вісімдесят два. Ви купуєте більше бітбонів, ніж би, ніж якби ви купили через QuickBot. Да? І через півроку ви можете цей контракт розірвати, забрати тіло і підключити або продати, що вам завгодно. Якщо ви бачите по ситуації, що вас все влаштовує, ви можете дочекатись півтора року, ну ще точніше, рік дочекати, да, і забрати на триста п'ятнадцять токенів більше. Вирішуєте, як вам, як вам хочеться. Ось я вважаю, що це шикарні умови в плані зменшення ціни. Е, ну, на поріг, поріг входу зменшився, було тисячу, тепер десять, десять доларів. От. І ще важливий момент, якщо ви там плануєте заключати контракт, наприклад, в сумі там п'ять, три тисячі доларів, тисячу, моя рекомендація просто розбити на всяк випадок цю суму на декілька. Наприклад, якщо ви хочете інвестувати п'ять тисяч доларів в е, стейкінг, то я не рекомендую це робити відразу одним контрактом, да? Тому що всі бітбони у вас будуть в одному контракті. Якщо ви захочете частину вивести, у вас не вийде, вам потрібно буде весь контракт розділя... ну, закривати. Да? Розділіть на, на п'ять контрактів по тисячі. У вас буде така легка диверсифікація, якщо вам потрібно буде, ви частину бітбонів зможете зафіксувати, ну тобто забрати те, що ви купили, тіло, да, а інші чотири контракти будуть працювати під п'ятдесят вісім відсотків. Так у вас будуть більш е, руки розв'язані. Ось так. Якщо у вас виникають складнощі щодо поповнення, ви можете звернутися до мене. Я надаю ваучери за гривню, у мене завжди на рахунку є кошти, за гривню можу згенерувати ваучер за будь-яку валюту, навіть за кеш, навіть якщо ви знаходитесь в будь-якій іншій країні. Ось, якщо у вас є якісь запитання, ви можете звертатися е, до мене в Директ. Тепер стосовно того, чому перезапустився е, B L S стейкінг. Це чисто моя суб'єктивна думка. Тобто я, спостерігаючи за тим, що відбувається в системі, можу робити якісь свої висновки. Це не точна інформація, не інформація від компанії, але що я спостерігаю. У нас, як ви пам'ятаєте, хто давно в системі, у нас є е, бітбони умовно Prime, тобто володарі бітбонів Prime, це ті бітбони, які купувалися до запуску сервісу One space, і є бітбони, які знаходяться в One space. Да, у нас є два стакани продажу.
цих бітбонів. І якщо ми відкриємо ось цю вкладочку, там, де у нас блокчейн, аудит і статистика, ми знайдемо гаманець е, BitTrade, на якому зберігаються всі бітбони, е, які беруть участь у угодах. Тобто хтось заводить на BitTrade, е, продає, купує, тримає на основному балансі чомусь бітбони. Всі ці бітбони, вони по різних аккаунтах, зрозуміло, але вони всі відображаються на одному асетбоксі. І тут зараз сто сімдесят сім сто сімдесят сім з половиною тисяч бітбонів. Це всі бітбони, і Prime, і One space. Ми можемо зрозуміти, що One space бітбонів у нас тридцять шість з половиною тисяч. Да? Тобто ми беремо і віднімаємо сто сімдесят сім п'ятсот мінус сто сорок одна тисяча. Да? У нас сто сорок одна тисяча бітбонів Prime, які існують. Нагадую, що хто слідкує за асетбоксами, тут загальна кількість пару місяців назад була приблизно, ну, приблизно там три-чотири місяці назад, була майже чотириста тисяч. І велика частина цих бітбонів була викуплена якраз таки завдяки е, працюючому сервісу B L S, тому що коли контракти заключалися, у нас е, в стакані, тут в трейдбоксі, нічого не відбувалося, тому що бітбони викупалися з сервісу Prime. Ось. І зараз яка історія, на мій погляд, я можу помилятися, але ну, мені потрібно буде ще десь один-два дні, щоб я це промоніторив, подивився, які обороти йдуть, сам ще позаключаю контракти, подивлюся і подивлюся, як це працює. Загалом, якщо ви купуєте просто бітбони через «Купить битбон» кнопочку, да, вони викупаються звідси, зі стакану TradeBox. І коли ми заключаємо контракт, то, скоріш за все, бітбони викупаються з прайма, тобто вимиваються ті всі бітбони, що, бітбони, що продаються на праймі, от сто сорок одна тисяча з цієї суми. Е, і е, таким чином це працює. Нагадую, що сам BitTrade Liquidity Staking, він буде працювати максимум до трьох місяців, якраз поки не вимиються ці всі бітбони, ось, які продаються в стакані Prime, володарів Prime, да, по з, з, заниженій ціні. Тобто, якщо ми пам'ятаємо, у нас є е, різниця ціни, тобто у нас реальна ціна два сімнадцять, але є певний об'єм бітбонів, які там продаються по своїй ціні для користувачів Prime. Ось, і для того, щоб об'єднати ці два стакани, нам потрібно, щоб ціна об'єдналася. Тобто ціна Prime і One space була однаковою. Як це станеться, на мій погляд, завдяки сервісу B L S. Буде заключатися дуже багато контрактів, я впевнений, тому що ціну знизили порог входу, да? І прайми вимиються. Прайми вимиються, там підніметься ціна, вона зрівняється з One space, і всі бітбони війдуть в ринок перед запуском основних сервісів. Тобто до запуску основних сервісів, як сказав генеральний директор Олександр Олександрович, скоріш за все, прайму не буде. Ось. Тому така історія. Особисто я вже встиг заключити два контракти, зараз вам покажу.
Ось, відразу після оновлення я заключив два контракти на півтора роки. Тут невеличка сума на триста сімдесят дев'ять доларів і на триста сімдесят вісім. Два контракти. У мене буде триста сімдесят один бітбон вийде і триста сімдесят два. Я встиг заключити по долару і шістдесят центів. От, ви ще можете встигнути заключити по долару вісімдесят центів. Ось, загалом, як бачите, в мене достатньо контрактів, десять штук, є п'ятирічний, багато річних і є два на півтора року. І ці, що річні, вони вже от скоро спливають, ну, триста днів лишилось. Тут триста днів лишилося, тут у нас лишилося тисяча шістсот днів, тобто все працює. Далі ці всі бітбони після закриття контрактів зараховуються на основний баланс, і ви далі вирішуєте, як ними розпоряджатися. Наостанок давайте з вами порахуємо просто математику дохідності цього інструменту. Я думаю, що це найцікавіше. Ось, умовно, у вас є тисяча доларів, яку ви можете або заключити один контракт, або розбити. Я рекомендую, наприклад, розбивати. Ми рахуємо відразу тисячу. Ось, у вас є тисяча доларів, ви заключаєте контракт на півтора роки. Ви отримуєте після закриття контракту вісімсот п'ятдесят дев'ять токенів. Тобто, як ми пам'ятаємо, це у нас е, середня ціна буде долар шістнадцять центів за бітбон. Я вважаю, що це, е, що це краще не може бути. Ось, е, ви витратили тисячу доларів, отримали вісімсот п'ятдесят дев'ять токенів. Умовно, пишемо вісімсот п'ятдесят дев'ять, давайте сорок шість. сорок шість. Ви заключите контракт зараз по долару і вісімдесят два центи. Тобто, в кінці закриття контракту ви отримуєте, якщо ціна не зміниться через півтора року, і ми залишимось в такій же ліквідності хорошій, які зараз є, от від полутора до двох, двох з половиною доларів зараз знаходиться діапазон ціни, да, ви отримуєте тисяча п'ятсот шістдесят чотири долари. Тобто п'ятдесят шість відсотків, там враховуємо комісії, вся історія, да, п'ятдесят шість відсотків річних у валюті. Я вважаю, це круто. Але не забуваємо, що через за півтора роки, це у нас буде вже двадцять п'ятий рік, якщо ми повернемось до дорожньої карти, яку я розглядав, показував в нашій спільноті. Ось, е, там до дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто протягом ос-, наступних півтора року запустяться всі основні сервіси правової токенізації. І ці сервіси будуть працювати. Тобто можна буде інтегрувати ці сервіси, е, там, в бізнеси, вести підприємницьку діяльність з використанням токенізованих коштів, там, ділити права на майно, на квартири, інвестувати, залучаючи там капітал, наприклад, можна буде інвестувати в квадратний метр. Да? Там, е, тобто з'являється дуже багато можливостей. Всі ці сервіси будуть протягом цього, е, терміну запущені. І це сто відсотків повпливає на ціну. Умовно кажучи, якщо через півтора роки, точніше не якщо, а коли запустяться основні сервіси, наприклад, буде ціна нехай двадцять доларів. Ми вже бачили таку ціну, ми бачили вже двадцять доларів, ну, тобто це, це не новина для нас, і я вважаю, що Ця ціна, вона адекватна. Я написав сто двадцять, давайте двадцять напишу. Ось. двадцять доларів. Інвестуючи зараз тисячу, ви можете отримати сімнадцять тисяч сто вісімдесят дев'ять доларів через півтора року. Ось, при ціні двадцять доларів. Навіть якщо ця ціна буде п'ять доларів, ви отримуєте вже чотири тисячі триста доларів. Навіть якщо ціна буде три долари, це дві з половиною тисячі доларів. Якщо ціна буде сто доларів умовно, а математика нам говорить про те, що бітбонів їх дуже мало. Тобто зараз, якщо ми подивимось, там в районі ста шістдесяти тисяч бітбонів, да, є на продаж, а їх було чотириста. Тобто їх через три місяці стане ще менше. Ось. Тобто дефіцит буде стовідсотковий. Тобто чисто математично. От. Якщо це у нас, наприклад, сто п'ятдесят, ну, самі бачимо. Ой, це тисяча п'ятсот, ну це вже заоблачні цифри. Ось, сто двадцять вісім. Це з одного контракту. Таких контрактів ви можете там на тисячу заключити скільки вам завгодно. Ось. Так що така історія. Якщо ви хочете більш детальніше розібратися з е, системою BitBon, як вона працює і так далі, е, я залишу всі посилання під цим відео. Розбирайтесь, там є детальний опис, є багато фундаментальної інформації. Якщо вам потрібна консультація, можете звертатися. Якщо вам потрібна допомога в поповненні, також можете звертатися. Е, щоб заключити контракти B L S, вам потрібно буде зареєструватися на сервісі, в сервісі BitTrade. Це офіційна біржа з ліцензією, все як положено. Це все можете також перевірити. На моєму YouTube-каналі також є відео, де я про це говорив, можете пошукати. Ось, реєструєтесь, посилання всі залишаю, заключаєте контракт, і він у вас працює шикарно. Далі можете зв'язатися зі мною, я вас додам безкоштовно в нашу е, спільноту інвесторів, де є база знань, підтримка експертів, моя підтримка, відповіді на запитання і так далі. Ось так, на сьогодні це все. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе, всім гарного дня.